Цеглинка до цеглинки будуємо ЖК «Синергія Київ». Ходімо зі мною на будмайданчик, подивимося разом, що тут нового за місяць. У новому році ми розпочали новий етап облаштування газової котельні. На даху другого будинку вже монтуємо обладнання, яке й постачатиме тепло в обидва будинки. У другому будинку готуємо квартири для вашого майбутнього життя. Продовжуємо тинькувати квартири на 12 та 20 поверхах. Укладаємо теплу підлогу на 17-му поверсі та слідом влаштовуємо стяжку підлоги, встановлюємо квартирні двері на 6-му поверсі. Спільні коридори також починають бути схожими на рендери. Тут тинькуємо стіни, фарбуємо стелю, вкладаємо плитку на підлогу, продовжуємо монтувати ліфт, змонтували ліфтову кабіну, а на поверсі вже встановлюємо його двері. Також встановлюємо двері до технічних приміщень та шафи і продовжуємо прокладати електричні та сантехнічні мережі на поверхах. Перший будинок виріс ще на один поверх. Тут забетонували вертикальні елементи шостого поверху та вже встановлюємо опалубку для плити перекриття. Водночас завершуємо мурувати стіни на другому поверсі. І наостанок ще одна класна новина. Моноліт підземного паркінгу завершений. Тут вже готовий в'їзд в підземний паркінг. Для цього забетонували плиту перекриття. На цьому все. А щоб побачити будівництво на власні очі, прийдіть до відділу продажу ЖК «Синергія Київ». Там і побачимось. Мене звати Олександр. До зустрічі!